Е, Шановні пацани і пацаночки, радий всіх вітати на моєму YouTube каналі, де ми займаємося всяким там перепродажем е, корчиків. Е, я іноді кажу, що це рухоме і нерухоме майно, типа ха-ха-ха. Отакий от вам прикольчик бистренький в начале відео. Е, так, дивіться, ми попереднє відео наше назвали е, чи варто купувати B M W E сорок шість у дві тисячі двадцять четвертому році, але достеменно цю тему я вам не розкрив. Е, Це мій косяк, але я учусь, навчаюсь, е, і тому ми зараз це все діло спробуємо е, виправити і разом з вами зробимо якісь там висновки. Я придумав то, що я буду записувати відеоогляди кожної автівки, яку я купив. Буду показувати, яка вона є, чому я її взяв і тому подобне. Буду це вам все діло розповідати. Я думаю, це буде цікаво. Е, Дивіться, це B M W E сорок шість дев'яносто дев'ятого року. Дана марка випускалась, якщо не помиляюсь, з дев'яностого року по дві тисячі четвертий або дві тисячі п'ятий, точно не пам'ятаю. Е, Дивіться, ця машина у нас з двигуном один і дев'ять, простим бензиновим двигуном на механічній коробці передач. Е, Дане авто у дуже достойному стані. Я вам скажу, що я таких Е сорок шість не бачив дуже давно. Е, Дивіться одразу, це машина не нова, в ній є косяки, але тут питання в тому, наскільки цих косяків багато. Що кидається в очі в першу чергу? Кидаються в очі колеса наші, це вісімнадцятий радіус з резиною Continental Sport. Е, Я вам зараз скажу, який тут розмір: двісті тридцять п'ять на сорок. Е, Штатна резина у даному авто п'ятнадцята, але тут вже поставлено вісімнадцять колеса, і вони чітко прям вписуються. Машина має максимально шикарний вигляд на них. Е, Резина підібрана ідеально, воно там нічого не затирає, не притирає при вивороті. Коли е, машина ззаді пригружена, також немає ніякого дискомфорту. Так от, став я напроти сонця, і тому це не дуже вдалий кадр. Будемо знімати вам з цієї сторони. Е, Просто знайте, що вона з тої сторони така сама гарна, як і з цієї. З цієї чи з цієї, е, не суть. Е, Коротше, дивіться, простий один і дев'ять бензиновий двигун без ваносів. Е, Ванос — це якась там заумна штука-дрюка. Що це таке? Ви можете зайти в YouTube, ой, в YouTube там, чи в Вікіпедію, можете в YouTube написати, що таке ванос, типу, вам там буде понятно, бо тут дуже для мене сложно, типу, це якась там е, нанотехнологія. Е, я знаю одне, що цей ванос коштує двадцять п'ять тисяч гривень новий. На розборці, ну ви ж розумієте, що таке на розборці. Е, Це простий один і дев'ять двигун. Е, Я десь читав, чи хтось мені казав, чи то я так сам собі придумав, що це один із самих надійніших бензинових двигунів. Коробка механічна, дана машина там в такій плюс-мінус е, хорошій комплектації. Впереді стоять автоматичні склопідйомники, ззаді Е, стоять е, весла. Е, В даному автомобілі є однозонний клімат-контроль, який, до речі, працює. Ще й працює непогано, дує холодним, все без питань, без проблем. Давайте ми з вами пробіжимося. Пробіжимося. Десь, давайте з вами десь пробіжимося. Давайте почнемо з двигуна. Покажу вам, в якому стані наш двигунчик. Ой, не там хотів підняти. Зараз, хоч би мізинця не зламати. От такий у нас мотор, це рядний чотирьохциліндровий двигун. Під капотом все чистеньке, все охайне, нічого там не відпадає. Ну, вигляд має прям живий. Машина живіє всіх живих. Акумулятор у нас новий, нещодавно куплений. Ну, що, що я вам можу сказати по мотору? Ну, мотор є, та і слава Богу. Так, далі підемо з вами у салон. Салон у нас світлий. До речі, нічого не висить. Потолочина вся чистенька. У нас сідушки в цьому, в чехлах з екошкіри. Щоб під сідушками у нас у такий світленький, ой, під сідушками, під чехлами у нас такий от світленький салончик. Все працює. Все працює, працюють всі регулювання, світло працює, коректор фар працює, омивачки, повороти, туманки передні, туманки задні. Все в дуже достойному стані. По пробігу зараз ми з вами подивимося, що пише нам наш спідометр чи одометр, як він там правильно називається. Е, так, ззаді стоять ці світодіодні лампи, і коли, виходить, його, зараз я покажу, коли включаєш запалення, буває, іноді засвічується, типа, помилка по заднім фонарям. Нажимаєш на тормоз, все пропадає. Тормоза працюють, все отлично. По пробігу двісті тридцять одна тисяча п'ятсот сімдесят один кілометр, це пише наш спідометр, а скільки на самом деле знає один Бог, тому що машині вже двадцять п'ять років і вона вже, можливо, змінила вже е, декілька власників або декілька, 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 декілька власників. Е, в авто двохдінова магнітола з камери заднього вигляду, але чомусь перестав працювати сенсор. Я не знаю, там може бути щось треба там трошки підремонтувати. Це магнітола з навігацією. Ну, коротше, грубо говоря, як телефон. Клімат однозонний працює, дує холодним, коробка чітка, стеклоподйомнички, все працює. По салону все геть максимально все чітко. По ходовій частині даного автомобіля все зроблено, нічого не стукає, не грюкає, не рипить. Все дуже, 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 дуже сама, я не знаю, мабуть, це одна із самих живіших Е сорок шість по Кіровоградській області. На що слід звернути увагу при покупці даного автомобіля? Це на рижики. Ці авто трошки На це діло страждають. Ну, опять же ж повторюсь, що це, цьому автомобілю вже двадцять п'ять років. У них, як правило, є питання по аркам і питання по цій полосочці, яка йде ось. От бачите, от у мене тут рижик і тут рижик. Він швидко устраняється. Можливо, якщо її не заберуть так, як є, я там приділю пару годин і того рижика приберу. Це не суттєвий, не суттєва проблема, скажімо так. Хотілося б показати вам баг-, багажник. Багажник у нас має отакий вигляд, він доволі здоровий. Тут укомплектований рідним цим, як він там, знак аварійної зупинки, це називається правильно. Далі докатка повнорозмірна, отут стоїть під оцею круглою шляпою стоїть докатка. Оригінальний БМВшний домкрат даже присутствує. І є тут отака прикольна штука. Це типу якби пінальчик, тут мають бути рідні БМВшні ключі. В даному автомобілі їх немає, але їх там дуже куча в продажі, можна це все діло недорого купити і укомплектувати, і прикалувати пацанов, сказати, пацани, дивіться, тут типу, у мене навіть всі ключі є, тут, ну, вообще, типу, тачка, огонь, пулемет. По динаміці це не трьохлітровий дизель, це один і дев'ять бензин. Скільки там лошадей, я не знаю, але я знаю те, що я зацепився з Пріорою і десь на ста вісімдесяти я трошки скинув, тому що я їхав не сам, я їхав з дружиною, і дружина мене почала трошки бити в плече, і я скинув скорость. Але машина ще просилась, двигун, ну, ще запас був, я думаю, що вона там двісті, двісті десять, двісті двадцять поїде. В принципі, я сам не очікував такої динаміки від даного автомобіля. Так, далі, яке у нас е, саме головне питання, типа, чи е, варто брати Е сорок шість, там таку машину, типа, у е, дві тисячі двадцять четвертому році. Е, дивіться, я вам зараз скажу свою суб'єктивну е, думку. Я вважаю, що е, безумовно треба. Але, але слід брати живу Е сорок шість, от таку, як от у нас стоїть от перед нами. От це реальна тачка, яку можна сміло брати собі і кататися, тому що вона жива і за цією машиною дивилися. Отут у мене трошки побігали коти. І от у нас що виходить? Получається, що у нас по ітогу десь вісімдесят відсотків от таких машин, вони просто отжаті. Отжаті, і там живого місця немає, і кожен там купує, щось її там підліплює, заліплює, типа, покатається, десь щось друге відвалиться, продає другому. І це от, типа, круговорот тут такий от у БМВшників е, присутствує. Хто зі мною згоден, то напишіть мені в коментах, що воно дійсно так і є. Типа.
О, але дивіться, є ще е, двадцять відсотків е, дійсно живих автомобілів. От такий автомобіль стоїть е, перед вами. Це те авто, е, в яке е, ти не будеш всипати колосальну е, кількість грошей, тому що у е, даного автомобіля був адекватний власник, який е, за ним е, дуже слідкував. Є такі люди, які, от це е, касається цього власника попереднього, він цю машину любив, мабуть, більше, ніж жінку, бо ну, це, ну, це просто, я не знаю. От на неї дивишся, я, я не знаю, що вам сказати, на неї дивишся, вона їй двадцять п'ять років, типу, але вона актуальна досі і буде актуальна іще двадцять п'ять років, типу, тому що е, тут, ну, ідеальні пропорції, якось і візуально, і технічно даний автомобіль, ну, просто, просто шикарний, я не знаю, зараз таких машин вже не роблять. Ну і тому ми можемо зробити з вами е, висновок, що Е сорок шість однозначно можна і треба собі брати, але треба знайти собі гарну і живу машину, і е, тоді ти будеш е, безмежно радий, тому що ти за ці гроші купуєш, за відносно недорогі гроші, ти купуєш е, емоції. А емоції, це ж ви самі знаєте, це саме найголовніше в житті. Ця машина подарує вам е, дуже багато гарних і незабутніх емоцій. Ти будеш їхати на даному автомобілі по місту, і буде там е, ззаді тебе їхати там якась Кемрі там двадцять четвертого року. Ну, я образно, типа, пацани, типа, там у кого Кемрі, типа, я нічого проти не маю, типа, бо зараз зразу мене зараз там захейтять. І будуть йти молоді люди, або й не молоді. Це машина, типа, как би, вона універсальна, вона і для молодого, і для е, середнього, і для старого, отак скажемо. Ну, старих не буває, є тільки всі молоді. Е, на неї всі е, завжди обернуться, типу, і скажуть: ого, диви, яка беха. Але кожний, ну, або, верніше, не кожний, типу, але багато хто е, просто, скажімо так, як є, засить її купувати, тому що є е, стереотип, що, типу, відро там туди-сюди ламається, типу, це все не так, пацани, типу, так кажуть ті, у кого цього автомобіля ніколи не було. Е, і як висновок, е, моє суб'єктивне е, рішення, типа, і мнення, типа, те, що однозначно, якщо у вас е, не було даного автомобіля, то ви однозначно маєте його купити, е, спробувати відчути на собі, що це таке, е, пережити оті позитивні, негативні емоції, попробувати. В житті, в житті треба пробувати все. Е, Життя швидкоплинне, і е, ми живемо, пацани, в такій реалії, типу, що, по суті, завтра може і не бути. То я не знаю, я не хотів би прожити, прожити жизнь, типа, і знати, що в мене не було там, типа, бехи, типа. От так от. І на цій оптимістичній ноті е, ми заканчуємо наш оцей, типа, такий е, монолог. Е, Хто там ще не підписаний, бистренько там підписалися, поставили свої е, якісь там коментарі, своє е, мнення якесь ком- в коментарях. Типу, я це все читаю і це все аналізую. Все, всім е, гарного дня, гарного вечора. Завтра, завтра буде повне гарне відео е, з моїми пригодами. Так що обов'язково підпишіться і дивіться. Все, всім пока-пока.